Понад сто мільйонів гривень спрямували з бюджету громади для придбання житла учасникам АТО і ООС, які мають першу, другу групи інвалідності, учасникам бойових дій з числа В П О, які мають третю групу інвалідності, та тим військовим, що брали участь в миротворчих операціях на територіях інших держав. Такі зміни до бюджету погодили на засіданні виконавчого комітету.
Учасники АТО першої, другої групи інвалідності шістдесят мільйонів гривень. Це учасники АТО з числа внутрішньо переміщених, які мають інвалідність третьої групи двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень. І це учасники, які брали участь в бойових діях на території інших держав шістнадцять і два мільйона гривень. Тобто в цілому понад сто один мільйон гривень.
Крім того, майже вісімдесят мільйонів гривень додатково виділили на підтримку військових частин, які дислокуються на території громади. Загальна сума грошової допомоги з бюджету для наших захисників лише за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року сягнула майже чотирьохсот мільйонів гривень.
Враховуючи допомогу родинам героїв, соціальні виплати, підтримку поранених і так далі. А якщо, власне, врахувати, що ще плюс п'ятсот мільйонів гривень ми виділяли Міністерству оборони через військові облігації, то це ще плюс п'ятсот мільйонів гривень, по суті, на підтримку наших військових. І це тільки за перше півріччя. В другому півріччі, звичайно, що ця сума буде збільшуватись.
Вже традиційно виділили одноразову матеріальну допомогу пораненим військовим, родинам загиблих, батькам хворих дітей та мешканцям, чиє майно постраждало внаслідок російської агресії.
Сьогодні матеріальну допомогу у нас отримали сто двадцять шість мешканців нашої громади на загальну суму триста тридцять дві тисячі гривень. Крім того, дев'ятьом домогосподарствам надана матеріальна допомога в розмірі сто п'ятдесят сім тисяч гривень. Це ті домогосподарства, які постраждали від терористичної атаки російської терористичної держави.
Загалом розглянули тридцять вісім питань, а ще на засіданні виконкому вручили подяки з нагоди завершення роботи табору вишколу «Подільська Січ. Літо двадцять двадцять три». Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.